Доброго дня, шановні восьмикласники. Сьогодні тема повторення степенів, степенів з від'ємним показником, властивостей степенів і всі е, тотожні перетворення, які можна з ними виконувати. Е, пропоную, як завжди, за Мерзляком переглянути, починаючи з номеру вісімсот сорок сім, перший, третій приклад додому, парні виконуємо разом для повторення і пригадування алгоритму дій. Отож, розглянемо другий приклад, номер два. Пригадуємо властивість, як впливає від'ємний показник. Він перетворює у взаємообернений вираз, тобто буде п'ять третіх до квадрату. Далі, будь-що в нульовій степені це одиничка, і п'ятірочку взаємообернена буде одна п'ята. Далі піднесемо до квадрату двадцять п'ять дев'ятих плюс одна ціла та мінус одну п'яту. Можна порахувати, виділити цілу частинку в першому. Це буде дві цілі і сім дев'ятих мінус одну п'яту і додати одну цілу. Тобто сюди п'ятірочка, сюди дев'яточка, три цілі буде. Далі тридцять п'ять мінус дев'ять – двадцять шість, сорок п'ятих. Отаким чином ми порахували. В другому, в четвертому аналогічно. Далі номер сорок вісім. Розглянемо другий приклад. Перший на домашнє завдання. Перетворити даний вираз так, щоб в ньому не було від'ємних показників. Що робить показник від'ємний? Перевертає, бере взаємообернення. Будь-що в нульовій степені, то один. Далі. М в п'ятнадцятій в знаменнику стає в додатній. N в мінус сьомій в знаменнику стане n в сьомій. P в четвертій. Далі зі знаменником два в третій степені в чисельник буде вісім, <clears throat> А в одинадцятій, Б в шістнадцятій залишається в знаменнику, воно з додатнім показником, і С у двадцять другій. Більше нічого не потрібно. Тут перетворити тільки, щоб не було мінусів. Далі номер вісімсот сорок дев'ять. Пригадую, при множенні показники додаємо, при діленні віднімаємо, при піднесенні степеня до степеня множимо. А, ну, скорочення – це те ж саме ділення. Виконуємо парні, непарні додому. Якщо до мінус дев'яти додати п'ять, ми отримаємо а в мінус четвертій степені. Ну і можна представити як один на а в четвертій. Далі, в четвертому при діленні ми від мінус двічки маємо відняти трічку, отримуємо а в мінус п'ятій. Тобто один поділено на а в п'ятій степені. Далі, шостий приклад. Знову при діленні віднімаємо мінус одинадцять.
<coughs> Мінус-мінус буде плюс, тобто А залишається в четвертій степені. У восьмому піднесення вже степеня до степеня. При цьому показники множаться. три множимо на мінус п'ять, буде мінус п'ятнадцять. Можна теж представити як один поділити на А в п'ятнадцятій степені. Далі в десятому запишемо А в степені мінус три множимо на чотири, мінус дванадцять, відняти мінус два на мінус п'ять, мінус десять, але мінус-мінус буде плюс. Далі відняти мінус один на мінус сім множимо, буде плюс сім, але ще попереду з мінусом рахуємо. Мінус дванадцять плюс десять мінус два, та мінус сім буде мінус дев'ять. Запишемо як одна ата в дев'ятій степені. <coughs> Далі підносимо добуток до степеню. Для того, щоб піднести добуток до степеню, підносимо до цього степеню кожен із множників. Тобто А буде в мінус перший та в мінус третій, то три, Б в мінус другий та мінус третій, то шість. Далі чотирнадцяте. Дріб піднести до степені окремо чисельник, окремо знаменник і кожен множник теж окремо. Буде А в мінус тридцять третій, одинадцять на мінус три, Б в мінус сім на мінус три в двадцять першій, С в дев'ятій, Д в мінус дванадцятій. Можна для того, щоб гарно записати відповідь, змінити в чисельнику, знаменнику від'ємні показники. Д в дванадцятій піде в чисельник, Б в двадцять першій, С в дев'ятій, А в тридцять третій. Далі розглянемо номер вісімсот п'ятдесят. Теж порахувати, якщо в попередньому прикладі основи були буквені, тут числові. Тобто спочатку використовуємо властивості степеню, а тільки потім рахуємо. три в сімнадцятій додати мінус чотирнадцять буде три в третій, тобто двадцять сім. Далі десять. десять в степені мінус п'ятнадцять, відняти мінус чотирнадцять, тобто плюс чотирнадцять, і додати мінус двієчку. Отож, маємо мінус п'ятнадцять плюс чотирнадцять, то мінус один, і мінус два буде мінус три. десять в мінус третій. А це буде один на десять в третій, тобто одна тисячна, ще можна представити як нуль цілих нуль нуль одна тисячна. І останнє шосте. Знову ж таки, у нас тут скрізь трієчка. Цю трієчку треба представити у вигляді степеня. Мінус дванадцять, додати мінус шість на мінус три – вісімнадцять, відняти, тепер риска дробу це діє ділення, при діленні віднімаємо. Мінус три на мінус чотири – мінус дванадцять, плюс дванадцять, ми віднімаємо їх від показника чисельника. І віднімаємо мінус вісім, тобто буде знову ж таки плюс. <coughs> Рахуємо.
вісімнадцять мінус дванадцять – шість, відняти дванадцять мінус шість, додати вісім, два, три в квадраті, тобто дев'ять. Далі рухаємось до наступного номеру п'ятдесят першого. Знайти значення виразу, так само обчислити, але спочатку треба звести до спільної основи, так як в попередньому завданні було з однаковою основою скрізь. Пригадуємо для цього двадцять п'ять то п'ять в квадраті і до мінус трієчки помножити на п'ять у восьмій степені. А тепер отримаємо п'ятірку в мінус шостій плюс вісім, тобто п'ять до квадрату. І це буде двадцять п'ять. Ми розглянули, здається, з домашнього, ну тоді на домашнє виконайте другий приклад. Далі третій на домашній, четвертий. двадцять сім, дев'ять, вісімдесят один та три, все це зводимо до найпростішого, до найпростішої основи трієчки. три в третій степені це двадцять сім замінили. І до мінус дванадцяти дев'ять, то три в квадраті і до п'ятої степені. Далі вісімдесят один, то три в четвертій і до мінус четвертої степені, три в мінус сьомій. <coughs> Зводимо до одного показника. Але перш ніж почнемо зводити, хочу звернути увагу, що мінус в основі під парним степенем дванадцять буде змінюватись на плюс, тому скрізь буде трієчка додатня. Тепер показник три на мінус дванадцять, то мінус тридцять шість. Далі плюс п'ять на два – десять. Далі ми маємо відняти зі знаменником мінус шістнадцять, то буде шістнадцять додати, бо мінус на мінус плюс. І відняти мінус сім, то буде плюс сім. Тепер все це обчислити. десять плюс шістнадцять – двадцять шість, плюс сім – тридцять три. Відняти тридцять шість буде три в мінус третій. Тобто один поділити на три в третій, і це одна двадцять сьома. Аналогічно робиться ще шосте. Давайте його теж розглянемо, воно теж більш таке цікаве, тому що тут різні показники, і їх треба, озна, не показники, основи, їх треба звести до однієї. нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних – це не що інакше, як одна восьма в мінус восьмій. Далі шістнадцять – це двійка в четвертій та в мінус сьомій. Тут дійсно треба на пам'ять пам'ятати всі степені двійочок, трійочок, більшість. Далі тридцять два – це два в п'ятій степені і в мінус другій. Тепер одну восьму перевертаємо, беремо взаємообернення, це буде вісім в восьмій. А я ще заміню як двійка в третій і потім у восьмій.
Або можна написати два у мінус третій в мінус восьмій. І так, і так буде вірно. два в мінус двадцять восьмій і в знаменнику два в мінус десятій. Отож, матимемо двійка двадцять четверта мінус двадцять восьма степінь та плюс десята. Тобто тридцять чотири мінус двадцять вісім буде два в шостій степені, а це ніщо інакше, як шістдесят чотири. Так, рухаємось далі до номеру п'ятдесят два. Номер вісімсот п'ятдесят два. Це добуток одночленів, але в яких ще є від'ємні показники. Тому розглянемо декілька таких прикладів на спрощення. <clears throat> Додому перший, третій, п'ятий, сьомий. Ми розглядаємо другий, четвертий, шостий хоча б. В другому прикладі виконуємо спочатку дію між числовими множниками. нуль цілих дві десятих помножити на п'ятдесят. То буде десять, бо два на п'ятдесят – сто, і одну цифру коми відділяємо. Далі рахуємо однак, з однаковими основами множники, тобто а в дванадцятій та а в мінус десятій. То буде а в другій, далі b в мінус дев'ятій та ще в десятій буде b в першій. Більше тут спрощень не потрібно ніяких. Далі номер чотири в цьому приклад чотири в цьому номері. Переведемо числовий множник в неправильний дріб. два, пригадую, множимо на дев'ять, то буде вісімнадцять, додаємо два, двадцять. Тобто нуль цілих тридцять шість сотих помножити на мінус двадцять дев'ятих, далі спростимо. Рахуємо А. З однаковими основами маємо право порахувати. В мінус п'ятій та в четвертій буде в мінус першій, Б в шостій та в мінус четвертій буде в другій, С в третій та мінус п'ятій мінус друга. Трошечки виконуємо дії з числовими множниками. нуль цілих тридцять шість сотих ділимо на дев'ять буде нуль цілих чотири соті, та множимо на мінус двадцять буде мінус вісімдесят, і дві цифри відділяємо комою з кінця нуль цілих вісім десятих. Ще раз, двадцять на чотири – вісімдесят, дві цифри комою з кінця. А можна записати в знаменнику, С записати в знаменнику як С квадрат і Б в квадраті. І ще розглянемо шостий. Спочатку необхідно піднести до степеню. Мінус третього буде А в мінус шостій, два на мінус три, Б в мінус двадцять сьомій, дев'ять на мінус три. Далі перемножити на мінус два а в четвертій, Б в десятій. Мінус двічка залишається коефіцієнтом. А рахуємо в шо-, мінус шостій та четвертій, тобто мінус друга B в мінус двадцять сьомій та десятій буде мінус сімнадцята. Можна записати ще в знаменнику, але я залишу уже так, як є. Дома виконуємо домашні завдання, тренуємося. На сьогодні все. Гарного дня, до побачення.